Дорогі мої юні друзі, звертаюся до вас із багатостраждального, але непокірного Харкова. Не маю жодного сумніву, що я сьогодні звертаюся до майбутніх нобеліантів. Важкі часи диктують не тільки важку правду, але диктують і нові ідеї, і спонукають до нових ідей. Так завжди було у всій історії людства. Отож, молоді люди, дерзайте, шукайте, не сумнівайтеся і пам'ятайте, що ви можете все. Я щиро вірю, що настане той час, коли ви повернетеся в свої місця сили і правди, у свій Бердянськ. Я дуже хочу в це вірити, і я вірю, що саме так буде. У добрий час, дорогі мої юні друзі.